Доброго дня, шановні колеги. Маю честь представити доповідь на величезному форумі науково-практичній конференції з міжнародною участю СіМед 2024. Перед тим, як згадати корифеїв, у першу чергу Ларису Федорівну, академіка Зарембу Євгенію Хомівну, професора Лисенка, професора Чорнобрового, які, як ті цеглинки, тримають нашу сімейну медицину і будуть довго тримати, і дуже багато інших. На цих слайдах якраз ми бачимо, згадуємо цих корифеїв. Я думаю, що ми всі їх будемо дуже довго пам'ятати, а їх праці будуть завжди з нами. Дуже, дуже пройшло мало часу, але я все пригадую дві речі, які я сьогодні хотів згадати. Років 15 назад, будучи в Бостоні на прийомі з сімейним лікарем, ми були шоковані в той час, що сімейний лікар видаляв меланому у свого пацієнта. Причому, коли він отримав гістологічну картину, нам було дивно в той час українським лікарям, які лише чули тоді про сімейну медицину справжню, що він навіть по діагнозом з пацієнтом. На превеликий жаль, ми зараз знаходимося у важкому стані, війна, розруха. Практично зараз не вистачає, за даними Міністерства охорони здоров'я, біля 41 тисячі медичних працівників. Причому питання, хто буде лікувати українців і скільки медиків виїхало за кордон, воно практично міняється, але на сьогоднішній день практично це біля 7 тисяч лікарів і 35 тисяч молодшого і середнього медперсоналу. На превеликий жаль, медичні втрати становлять біля 150 медиків, які незворотні. Крім того, пошкоджено біля 2000 медичних закладів, хоча досить багато із них відновлені. Як каже наш міністр охорони здоров'я, виїзд лікарів не є кризою. Що у нас створює кризу? Це постійні обстріли і неможливість працювати в лікарнях. Виїхало не більше 8% медичних працівників. Я хотів би поділитися з вами практично думкою британського нейрохірурга Генрі Марша, який відвідав Київ на початку жовтня 2023 року. Він сказав досить таку цікаву річ. Статистична ймовірність загинути від російської ракети надзвичайно мала, навіть менша, як виникнення раку.
Ну і саме цікаве, що цей Генрі Марш дуже близько зіткнувся з російською загрозою, тому що він якраз був на залізничному вокзалі, коли Росія обстріляла ракетами центр Києва і почала і продовжує дотепер серію атак на енергетичну інфраструктуру. Він, чесно кажучи, у Великобританії опублікував такий щемкий блог про почуття страху і вини за те, що залишив українських друзів, але він потім все ж таки розказав дуже багато цікавого про нашу медицину. Він сказав, такі речі, які для нас, можливо, не прості, не просто їх сприймати, що більшість українських лікарень жахливі, і, можливо, то навіть і краще, якщо вони зруйновані. І він порівнює наші лікарні з примарним пустим готелем в Одесі, внизу Потьомкінських сходів, які, ви знаєте, так само обстріляла Росія. Він наголошує, що все ж таки у війні є деякі можливості, і, можливо, вона навіть прискорить розвиток української медицини і позбавить нас деяких атавізмів радянської доби, такі як гігантські недоглянуті лікарні, безмежна влада старших лікарів, відсутність командної роботи медиків і турботи про пацієнта. Ну і каже, коли не як зараз, коли Україна виграє цю війну, і люди спитають, чому ми так страждали, за що так багато людей загинуло, якщо нічого не змінилося. І він проводить цікаві паралелі між Великобританією і перших виборах, коли лідер воєнного часу Вінстон Черчилль втратив владу, тому що люди дуже хотіли змін. І тому вони створили Національну службу здоров'я і соціальну державу. Ну, практично багато чого він порівнює, але саме цікаве, що він каже, що Україна – це суспільство, в якому від смерті люди досі відводять очі. Пацієнти і медики не люблять про це говорити, але якісна паліативна допомога, на превеликий жаль, у нас це лише знеболення. І тому він якраз налаштовує, що паліативна допомога, яку будуть обов'язково оказувати сімейні лікарі, лише буде зростати. Ну, я би хотів сказати декілька слів таких в історичному аспекті, що ми, українські лікарі, українська сімейна медицина, вона проскочила періоди, такі як хірургічний період, порівнюючи з США, який тривав із 1850 по 1900 рік, період, коли була наукова медицина, практично технологічна, ми практично попали зразу у нову еру. Що це значить? Якщо порівняти 10 основних причин смертності у процентному відношенні, то за 100 років практично, подивіться, пневмонія займала перше місце, потім туберкульоз, діарея, а вже потім йшли захворювання серця, інсульти, захворювання печінки. На відміну від теперішніх даних, коли на першому місці всі ми знаємо, практично це захворювання серцево-судинної системи, потім йдуть онкологічні захворювання, цереброваскулярні захворювання.
Я, якщо проговорив там 5 хвилин, хочу наголосити, акцентувати вашу увагу, що за хвилину в інтернеті в 2023 році це практично 230 мільйонів електронних листів, це 16 мільйонів текстів, це 6 мільйонів пошукових запитів у Google, це майже 2 мільйони нових метаконтентів, це 500 годин відео в Ютубі і так далі, і так далі. Тобто ми практично підходимо до того, і зараз зустрічаємося в багатьох галузях нашого життя, коли штучний інтелект у тій чи іншій мірі, в тій чи іншій сфері практично заміняє дуже багато наших речей. Я хочу надати слово нашому доценту Михалко Ярославу Омеляновичу, який написав навіть монографію, вийшла вона якраз недавно, про штучний інтелект, де розглядається дуже багато цікавих питань, і в тому числі питання, чи замінить він сімейного лікаря. Одне єдине, що практично побажати всім нам перше перемоги, миру, і, звичайно, ми радіємо, що обговорення різнобічних проблем охорони здоров'я у контексті стратегії для сімейного лікаря, посилення доказової бази, воно, звичайно, приведе до, я думаю, вироблення нових протоколів і багато питань буде вирішено. Бажаю учасникам конференції успішної роботи, генерації нових ідей в контексті вирішення актуальних проблем охорони здоров'я. А тепер надаємо слово доценту Михалко Ярославу Омеляновичу. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні майже кожен з вас чув про штучний інтелект. І я впевнений, багато вже хто його використовує, в тому числі в різних аспектах своєї роботи. Про перспективи використання цієї технології існує безліч думок провідних експертів у різних галузях науки, політиків, ну і просто відомих діячів. У одних ці технології викликають захват, а в інших – страх. Нерідко в пресі вам, очевидно, траплялися публікації з заголовками на кшталт «10 професій, які в майбутньому замінить штучний інтелект». Так чи інакше, штучний інтелект поступово проникає у всі сфери нашої життєдіяльності. Не виключенням стала і медицина. Так, за прогнозами експертів, до 2029 року ринок медичних послуг на базі штучного інтелекту збільшиться із нинішніх 20 мільярдів доларів до майже 150 мільярдів доларів. І вже сьогодні ці технології не лише змінюють підходи до надання медичних послуг, а й викликають запитання щодо ролі лікаря в майбутньому.
Якщо на сайті PubMed, добре вам відомому, ввести в рядок пошуку словосполучення Artificial Intelligence, то легко можна побачити, що на сьогоднішній день існує вже понад 260 наукових робіт, присвячених 260 тисяч наукових робіт, присвячених використанню штучного інтелекту в медицині. Ну і як видно на цій діаграмі, найбільша кількість публікацій з'явилася в останні кілька років. Великою мірою це пов'язане з датою 30 листопада 2022 року. Це день, коли широкому загалу було представлено ChatGPT від OpenAI. Це велика мовна модель, різновид штучного інтелекту, і ним почали користуватися всі, включаючи лікарів і, що важливо, їхніх пацієнтів. На сьогодні є велика кількість різних систем штучного інтелекту, від добре відомих вам ChatGPT, Claude AI, Google Gemini, до менш популярних, таких, наприклад, як Llama, Mistral, Qwen, а також ряд спеціалізованих мовних моделей, наприклад, BioMedLM чи MedAlpaca. І використовуються вони у різних галузях медицини, в тому числі і в сімейній медицині. Які ж переваги використання штучного інтелекту в нашій з вами практиці? Звичайно, що штучний інтелект дозволяє нам швидко проаналізувати великі обсяги даних, знизити ймовірність лікарських помилок, підвищити ефективність виконання різних адміністративних процесів, а також зменшити витрати коштів та часу на обробку цих даних. То які ж основні напрями застосування штучного інтелекту в медицині? Найперше, і цьому присвячено, мабуть, найбільше публікацій, це встановлення діагнозу. Bene diagnostitur, bene curatur. Цей вислів, який ми пам'ятаємо ще зі студентської лави, не втратив актуальності і сьогодні. І штучний інтелект із цим дуже добре справляється. Ми, наприклад, провели кілька досліджень, присвячених саме цьому питанню. Якщо коротко, то коли великим мовним моделям надавали текстовий опис клінічних випадків, ChatGPT та Claude AI встановлювали правильний діагноз у 90% таких випадків. І в цьому аспекті штучний інтелект має незаперечну перевагу перед лікарями, оскільки він не тільки знає всю МКХ-11, але й володіє інформацією про варіанти атипового перебігу захворювань та методи їх лікування. Наступний аспект – це аналіз медичних зображень. Це може бути рентгенологічний знімок, який він проаналізує для вас, електрокардіограма, Штучний інтелект чудово може аналізувати та інтерпретувати лабораторні показники пацієнтів, в тому числі в динаміці, розробляти оптимальні індивідуальні схеми лікування з врахуванням як коморбідності пацієнта, так і взаємодії між препаратами, розробляти індивідуальні схеми реабілітації, проводити узагальнення різних клінічних настанов та їх впровадження в практику, планувати роботу лікаря, вести документацію, оптимізувати графіки, створювати різного роду виписки, епікризи та іншу документацію. Але в цій бочці меду не обійшлося і без ложки дьогтю. На жаль, на сьогоднішній день системи штучного інтелекту мають певні обмеження або недоліки, серед яких важливо зазначити про наступні. В першу чергу це залежність роботи від якості даних, які використовувалися для навчання моделі. Образно, сміття на вході, сміття на виході. Наступний важливий аспект – це відсутність емоцій. Штучний інтелект емоцій не має, хоча з іншого боку він може їх досить вдало симулювати. Але оцей аспект відсутності емоцій особливо важливий, коли, наприклад, необхідна емпатія у спілкуванні з пацієнтом. Штучний інтелект сьогодні не завжди правильно розуміє наші інструкції, а відтак дає не зовсім ті відповіді, які ми від нього очікували. Крім того, є певна обмеженість існуючих моделей у нестандартних або невідомих ситуаціях. Достатньо серйозною проблемою є феномен галюцинацій штучного інтелекту. Тобто, іншими словами, ці системи час від часу брешуть і роблять це дуже професійно. Також певні занепокоєння викликає конфіденційність та захист персональних і чутливих даних, якими є дані наших пацієнтів. Проте, я повинен зауважити, що в більшості випадків ці обмеження, недоліки і підводні камені можна оминути. Для цього потрібно вміти правильно користуватися рішеннями на базі штучного інтелекту. В такому випадку користь буде максимальна, а ризики мінімальними. І, наприклад, в Ужгородському національному університеті, на нашому факультеті післядипломної освіти, ми вже проводимо майстер-класи, на яких якраз і навчаємо лікарів правильно використовувати той потужний інструмент, яким є сьогодні штучний інтелект. Чи замінить штучний інтелект лікаря? Відповідь на це питання повинен дати кожен з вас, і в першу чергу для себе. Адже штучний інтелект – це майбутнє, яке вже настало. Я ж на завершення своєї доповіді хочу навести цитату, яку приписують Антуану де Сент-Екзюпері. Дякую за увагу.